До відзначення 25-ї річниці виведення військ з Афганістану в нашій області воїни-афганці від держави отримали 9 квартир. Це найбільший показник з-поміж інших областей України. Та кількість афганських сімей, які мали отримати нове житло, була більшою.
Департаментом праці та соціального захисту населення як головним розпорядником коштів нижчого рівня 14, 9 договорів і проплачені. Решта у нас укладені договори зареєстровані 30 грудня, в той же день, коли були укладені, але до цього часу не профінансовано.
Питання на сьогоднішній момент, і воно загострюється практично з кожним днем, тому що афганці не отримають практично квартир, а продавці квартир не отримали кошти.
Засідання робочої групи з питання купівлі житла воїнам-інтернаціоналістам відбулося позачергово. Розмова йшла про невиконання зобов'язань держави з питання оплати вже укладених та зареєстрованих договорів купівлі-продажу житла.
Ми вже маємо, крім кредиторської заборгованості, заяву і судовий позов однієї із продавців по місту Житомиру, яка спонукала до розірвання цієї угоди, не забажавши чекати, коли буде профінансовано. За оперативною інформацією, бо офіційно ніхто нам не надає цю інформацію, повідомлено, що кошти мають надійти протягом березня-квітня.
Щось змінити чи вплинути на ситуацію робоча група поки що не може, лише тримає питання на постійному контролі. Єдиний вихід учасники засідання вбачають у роз'ясненні продавцям квартир, що не варто поспішати розривати договори.
В цій ситуації ті, хто сьогодні хочуть відмовитись від договору, вони, ну, насправді мало що виграють. Ринок стоїть. Вони цю квартиру зараз нікому не продають. Бо сьогодні, от ви ж займаєтесь цим питанням, сьогодні хтось щось купує, продає?
Питання дозволу розірвання одного з договорів купівлі-продажу у зв'язку з наявністю позову робочою групою було підтримано. Погоджено також поки що чекати коштів від Міністерства соціальної політики на купівлю решти квартир за договорами.